Діти, сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціумом, значення електрики в житті людини. Без електрики ми не можемо уявити своє життя. Прибирання квартири пилососом, сушіння волосся електрофеном, а ще й електрочайник, електрична плитка, кавомолка, пральна машина, холодильник, телевізор, також мобільні гаджети. Навіть уявити важко, як би могли без них обійтись. Але цей звичайний стан в будь-який момент може бути порушено перебоями в подачі електроструму. Струму. Так кожен з нас не раз відчував дискомфорт при відключенні цієї життєвої, життєвої енергії. Електрика вивчає електричні явища, взаємодію між зарядними тілами, явища проходження електричного струму. Електрика – це явище природи, пов'язане з існуванням, рухом і взаємодією електричних зарядів. Коли ж виникла електричне, електрика? Людина відкрила дію електрики вже давно. Давні греки знали, що коли шматочок янтарю натерти вовняною тканиною, він притягуватиме до себе пилинки. Спалах блискавки – одне з найбільш видовищних проявів електричного заряду. Блискавка виникає внаслідок великого скупчення електричних зарядів в хмарах. Електрична енергія має величезне значення у житті людини. Вона приводить в рух трамваї, тролейбуси, електропоїзди. В промисловості електрична енергія приводить в рух верстати для обробки різних матеріалів, для плавки металу, для керування спутниками та космічними кораблями. Використання електричної енергії для опалення може бути резервним або додатковим джерелом тепла в місцях, де потреба в теплі виникає не дуже часто, наприклад, в заміських будинках. Електричні пристрої також потрібні для використання в місцях, де відсутні центральне опалення або газ. Більшість електричних генераторів мають компактні розміри. Правила безпеки при користуванні електроприладами. Перше. Перед вмиканням електроприладу необхідно перевірити електрошнур на наявність пошкоджень. Електроприлад повинен бути надійно заземлений. Заземлений. Забороняється працювати з електроприладом вологими руками. Не можна залишати електроприлад без нагляду на довгий час. Не можна користуватися електроприлади без нагляду дорослих. При виявленні або виникненні несправності в електроприладі негайно викликати електрика.
Категорично забороняється виконувати будь-які роботи самостійно, не користуватися саморобними електричними приладами. Якщо в квартирі полум'я або чути запах диму, негайно повідомити про це дорослим. Якщо вдома нікого немає, то телефонуйте за номером сто один. Потім кличте на допомогу сусідів. Ніколи не гасіть електроприлади водою. Забороняється. Погляньте на цю ілюстрацію. Відгадайте загадки. Стоїть рогач у полі, високий, як тополя, він з'єднаний нитками з такими ж рогачами. Як нитка обірветься, то світло не ввімкнеться. Лінія електропередач. По дроту ходить, темряву розгонить. Електрострум. Дає електрику країні ця чарівна станція, і здогадатись ви повинні, що це електростанція. Стоїть в куточку, їсть пилюку хоботочком, радо пил він вдихає, не хворіє і не чхає. Пилесос. Цінуйте, діти, електроенергію. Електроенергія в побуті – це помічник. Кожен день ми маємо з нею справу і, напевно, вже не уявляємо без своє життя без неї. Згадайте, коли останній раз відключали світло, тобто у ваш дім не надходила електроенергія. Пригадайте, як ви хвилювалися, що нічого не встигаєте, і вам потрібне світло, вам потрібен телевізор, чайник і купа інших електроприладів. Адже якщо нас знеструмити, то ми просто повернемось в ті давні часи, коли готували їжу на багатті і жили в холодних вігмах, вігвамах. Значущості електроенергії в нашому житті можна присвятити цілу поему, настільки вона важлива в нашому житті, і ми вже звикли до неї, хоча ми вже й не помічаємо, що вона надходить до нас у будинки, але коли її відключать, стає дуже некомфортно.